Всім доброго, доброго раночку, доброго понеділка. Зараз у нас без десяти хвилин сім і вже двадцять чотири градуси тепла. Ой, вчора, конечно, день був. Ого-го, ого-го, день-денечок. Ой, ти божий петушок старається, півник, півник. Я так вчора заморилася, чесно кажучи, я вам передати не можу. У мене таким все, знаєте, конвеєром було, наче і, і свято, що якось треба було відпочивати, а я якось ніфіга не, не відпочила. Оце мама поїхала зі своїми дівчатками, і я пішла, окунулась в басейн, вилізла з басейну. І чую, а вже зайшла в хату, чую: Оля, Оля. Думаю, що таке? Чи мама вернулась, чи що? Ні, не мама вернулась. А це Тетяна, ну, Коліна сестра, йшла провожати свою подружку, а подружка з дітьми. То, коротше, зайшли ко мені на екскурсію. <laughs> Подивитися, що в мене. Ну, а хтось тут двох киценят викинув. Такі люди свині. Перенесли через річку. Це таке частенько буває. Переносять і кидають. І в нас тут два рижих киценя. Ну, вже такі не, не дуже маленькі, але там живуть. Ну, нас, слышите, плачуть. Мяу, мяу. Ну, це таке, це таке свинство, якщо чесно. Нам тут як не собачат приносять, так киценят викидають. Воно бідненьке плаче воно. Як узнала, вчора вже Тетяна, коли йшла, ну, виходила вже звідси, і там же дітки, і вони до діток вибігли. Це ж шукають собі родину. І видно, що киценята такі чистенькі, такі рижі, що вони були вдома десь у когось. Не так, що вони десь народились тут. Якщо б вони народились на вулиці, то вони були більш, е, знаєте, здатні жити самостійно в природі. А так їх просто ви, ви, винесли сюди за річку і викинули. Ну, ну це взагалі вже. Ну чого все время до нас ось сюди? До себе забрати їх точно не можу. У мене своїх дві кицьки <clears throat> та дві собаки. Ну це таке. І так жалко їх не, не, неможливо. Такі ще симпатюлечки рижі. Ладно, не надо розстраюватися, не надо слухати. А я ж слышу це е, декілька, ну, днів, ось, пару днів як мяу-мяу, мяу-мяу. Я думала, <clears throat> що це, мабуть, ці. Ой, хто вони там? Коротше, ті, що копіюють звуки різні. <laughs> Ось. А ні, виявила, що це киценята. Це ж надо.
Фух, да. Так отож, я ж кажу, прийшли дівчатка ко мне, чи до мене на цей, на екскурсію, я ще не проснулася. То з ними поки туди-сюди, то на город, то і туди, то і сюди, і вже й Коля прийшов. Ага, то ми ще думали з Колею ляшечки пожарить. Там дві штучки осталося, щоб, ну, мама каже, щоб вже коли ви прийде, ну, Коля прийде, щоб пожарити. Так і там уже ляшечки. Так заморилась, що він, що я, що ніяких ляшок не хотілося. Ой, ну і роботи не початий край, господи. Чудово так, поки не жарко. Мені, мене запитували, де, де ви набрали стільки абрикос? Здрасте. Ми ж показували, що на дачу їздили. У нас там велике дерево, і то його наполовину обтрусили. І ось цей абрикоси ми зібрали десь ведеречку. Ось цей молода абрикоса у нас тут є. <coughs> А на городі у нас дві абрикоси. Одна добре уродила, друга вона молоденька, там декілька штучок. І ще там у нас дичка росте. Я эти штучки маленькі, абрикоски, але такі смачненькі. Ось, то вона пізня, вона не цей. Я, я, я. Фу, заспаний, господи, кисляки такі. Іди повитирай морду. За чеснок було питання. Це я думаю, що я сюди поперло. За чеснок, дівчатка. Це ж Коля вийшов зранку, давай читати коменти. Ось, а я ж думаю, треба сразу відповісти, бо потім коли? Потім забуду. Да, багато я роблю грубих ошибок. І в розговорній часті, і в письмовій часті. В письмовій то це вообще українською мовою писати. Буває так, що... Ну, це понятно, що все отговорки. Буває так, що робоче названня дав відео, коли, коли монтував, а потім, коли його загружаєш, навіть і забуваєш перевіряти. Оце як вчора. Я вообще, якщо чесно, не... Я його так ото змонтувала кусочками, частями, бо бігала то туди, то сюди. І так його виклала. Даже, я даже не пам'ятаю, що там за названня, якщо чесно. Так, дівчатка, давайте за чеснок. А, чому кажу, що вже пізно? Я знаю, що копають чеснок на Петра і Павла. Це дванадцяте, дванадцяте число. Але ви бачите, що з ним? Він уже, стрілка випрямилась, бачите?
І там, і там. Казали, що коли вони випрямляться повністю, це треба копати. Тут головне не переждати. Ви бачите, у цей чеснок вже давно треба було викопати. Перший який. Він уже, у нього і стовбур сухий. Той треба срочно, бо е, я копнула там з краєчку чеснок вчора. І в нього вже розсипаються головки. Оце, е, розумієте, це чи розумієте, в цьому році якось з е, погодними цими условиями со всіми, воно все чи раніше созріває, чи я не знаю. Бо я якось мені потрапило відео, вчора, кстати, чи вчора, чи позавчора з Колею сиділи, дивилися. Потрапило в відео початок війни. Літо. І е, тоді, коли ми на дачі збирали абрикоси е, і аличу, е, то вже я викопувала бурячок, ну, понятно, вже збирала. Там іще щось, іще щось. Ну, коротше, такі несовпадіння по, ну, рослинкам. Ось все, бачите, абрикос. Це добрий. А десь іще, подождіть, де він іще? Де ще один абрикос? Ой, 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 десь тут. А, воно, воно там висять декілька штучок. Я вам, наверное, не видно. Последнє дерево там. От. Це те, що ще залишилося. Ну, вже його і сьогодні знімати треба. Бо якщо його дольками робити в баночку або цілячком, то треба, щоб він був трохи зелений. І все, абрикоска. І тільки яблучка висять. Оце яблучко, така маленька яблунька, яблучка велике. Бравенькі. Ось все, зараз покажу. О, бачите, вони малесенькі, але вони пізні. Ну, оці повинні бути дуже-дуже солодкі, дуже солодкі, хоч і малесенькі, дуже солодкі. Якщо буде фігня, бо е, коли ми на дачі цю абрикоску викапували, естественно, на ній ще не було плодів. Но від, можна сказати, від її мамки рядом росло дерево абрикосове, то ту абрикоску ми пробували, в неї теж маленькі оці плоди, але така смачна, прямо аж як мед. <coughs> Дай Боже, щоб це така ж була. Якщо вона буде кисла чи якась негарна, то ми до неї, ми розчистимо дерево, і до неї прив'єм, ну, прививку зробимо якусь, ну, оттуда воно ветку чи з якоїсь другої. Персики ще поки ні. Вони в цьому році у мене дуже-дуже маленькі. Багато, але маленькі. Ну, подивимось. Ветки ці бідні понагинались. Страшно. Ну, нічого.
Які будуть. В баночку все піде. Так що про чеснок сказала, що якщо оця стрілка випрямляється вже, ви поняли за яку. Вона ж спочатку, коли випускає стрілку, вона закручена. Ну, то, що ми їх обрізаємо. А зараз ви бачите, випрямилася і все. І скоро може отак розкритися. Коли оце вже прям розкриється, то, то вже навіть пізно його копати. <coughs> Так що у мене його, ну, того, що посаджено, небагато. А зато вот этого, того, що розсипаю, ну, как, спеціально я його там, знаєте, как, как дичка. Семена висипаю, там маленький чеснок розкидаю по городі, то той вже... А що, а що я хотіла сказати? Та той теж <laughs> вже в такому стані, що вже... Ні, ось все, трішки пізніше, бачите? Ось все. Зараз я вам покажу. Ще нагнуті стрілки. Ось все. О, а я вчора стрілки шукала, ви розумієте? Розумієте? Ось все, ще нагнуті. Буквально пару днів вони встануть вгору. Но той, що на городі у мене, той, що посаджений именно чеснок, його срочно треба викапувати прямо, бо не буде толку з нього. Порозсипаються ці головки, вони ж спочатку як? Крепенькі, гарні, красиві, а потім як не викопав вовремя, то воно починає так розлущатися. І він тоді не храниться не буде. Ну, мені, в принципі, там на хранение, наверное, і не буде того чеснока. Ми його зараз туди-сюди і весь используємо. Ой, ой, спасибочки всім. <laughs> Знаю, що ви мені зараз будь здорова сказали. Ой, так гарно голову помила зранку, бо вчора ж не, не могла навіть голову помити. Позавчора ж не встигла голову помити, бо до вечора щось крутила, щось робила, а на ніч не хотіла, бо феном сушить, а феном не хочу, бо вже волоси і так воно, що це за волоси чи волосся. То лягла спать позавчора так, думаю, ну, зранку, а потім встала, а воно ж праздник, нельзя. Ну, начебто кажуть, що в праздник нельзя мить голову. Ти тут сидиш.
Да.
Ось. Ой, добрий ранок.
Добрий ранок.
О, то вчора проходила з, з хвостиком, заколола ці хвостиком эти. Волоси то лазила цілий день з хвостиком, а сьогодні так стало класно. Голову помила, аж легше стало мозгам думати. Ото я ошибок понаробила куча чи ошибок. Бо у мене туго стягнуто тоді були волосся. Так.
Помилок.
Помилок, да. Ну, бачите. Ранок добрий.
А за кофем іти.
А?
За кофем надо йти.
Іди.
Кошмар якийсь.
Іди. Роботи сьогодні дофіга. Я не знаю, за що хвататися зранку. У мене малина стоїть в холодильнику. Короче, багато чого треба робити. І в город нам, ну, чи в місто їхати треба.
Ага.
О, якісь дні такі, такі, що просто з ума сойти можна.
І роза обрізати. І за всім треба дивитися. І мені повністю спустити басейн треба. Що я вам скажу? Мабуть, наша жабка пішла кудись на цей. Два дня, два дні я її не бачу, нашу жабки. Я дуже сподіваюся, що її ніхто не з'їв. Вона просто пішла на річку. У нас же ж тут жаби якраз гуляють. Вони так тут смачно квакають ввечері. А вона ж сидить, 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 сидить тут одна. Думаю, мабуть, пойти, пойду розмножатися. Зібралася і пішла. Тим паче, тут же ж річка рядом, вони курсують туди-сюди. У нас отож був, е, що прудик в тому році чи позатому. Коротше, тут воно навіть у сусідів е, ці лягушки самі по собі появляються, жабки. Тобто вони якось чи з річки йдуть, чи, чи я не знаю, як воно. То наша, мабуть, пішла розмножатися. Що, Матрюня, і ти прийшла, да? Звезда прийшла. Скажи, да, я прийшла. В общем, такий у нас раночок. <coughs> Я по-прежнему захрипша. Ну, вже краще. Я інгаляцію зробила. Вчора не зробила, позавчора зробила. А то трохи краще стало. Я ж кажу, купання в басейні, воно дає свою таку. Дає своє, буде так казати. Ну що, треба, щоб організм привикав, що це за діла. За, за сходу за кофе. Бо у нас було на, на по пів чашечки, оце зробили і сидім тянем. Одним словом, всім доброго, доброго ранку. Сьогодні новий день. А отже, сьогодні нова робота. Щось будемо з вами робити, щось може буде консервувати. Таке.